Діти, давайте пригадаємо, яка зараз пора року, яка сьогодні погода, якого кольору небо, чи є хмарки, на що вони схожі. Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в саду. Сумно вітер віє, гілочки лама, плаче хмарка сива, сонечка нема. Малята, послухайте казку, як маленька краплинка подорожувала на землю. Високо в небі плавала велика пухнаста хмаринка, і жили на ній маленькі краплинки води. Краплинок було багато, вони швидко підростали. Ще на хмаринці жили двоє друзів – хлопчик Капітошка і дівчинка Крапелька. Капітошка був веселий і грайливий. Він весело посміхався і бешкетував. Краплинка, навпаки, була допитливою. Вона літала на хмаринці і все запитувала: а лісу потрібні краплинки? Так, звичайно, адже дерева загинуть без води, відповідала мама Хмаринка. А полю потрібні краплинки? Дуже потрібні. Без них травичка і квіточки зав'януть. А людям потрібні крапельки? Усім на землі потрібна вода. Найважливіша справа кожної краплинки – напоїти кого-небудь, відповіла мама Хмаринка. Якось хмаринка пропливала повз дитячий садочок, де гралися діти. Краплинкам захотілося погратися з дітками, і мама Хмаринка відпустила їх на землю. Пішов дрібний осінній дощик. Крапельки впали на деревця, квіточки, травичку і всіх напоїли водичкою. Діти не ховалися від дощику, а дуже йому зраділи і заспівали пісеньку. Діти весело сміялися і стрибали. Краплинкам стало приємно, що діти полюбляють дощик. Ось мама Хмаринка погукала своїх діточок додому. Але маленькі краплинки не знали, як їм повернутися до хмаринки. «Я вам допоможу», – сказала сонечко. Своїми гарячими промінцями воно нагріло крапельки і підняло їх на хмаринку. Ось і вся казочка. Дітки, чи сподобалися вам Капітошка і Краплинка? Кому вони допомагали? Поміг краплинкам повернутися до мами Хмаринки.